Мої вітання, ви на нашому YouTube-каналі. Ми зняли для вас справді цікавий випуск, в якому гравці розвінчують футбольні міфи. Правда чи фейк? Давайте дивитися. Андрій Шевченко отримав у подарунок буци від Іана Раша.
Не знаю, фейк.
Сюда.
Хороший Сережа.
Сюда.
Кріштіану Роналду запізнився на тренування, бо мив свою машину.
Ну, це easy.
Он приїжджає за 2 години раніше, за 3.
Олександр Зінченко був у заявці Шахтаря, але ні разу не виступив за цю команду.
Основної команди?
Ну, якщо основної, то, напевно, фейк.
Месі в дитинстві грав на позиції голкіпера.
Фейк, не знаю.
Зідан має чорний пояс з карате. Італійський футболіст Буфон збирав покемони до 20 років. Неймар отримав жовту картку за танець після голу. Ігор Беланов виграв золотий м'яч в рік, коли «Динамо» вибуло з Єврокубків.
Там, ну, можливо.
Пеп Гвардіола вболівав за Ювентус у дитинстві.
Та нехай буде.
Ну, пускай буде правда.
Артем Мілевський знявся у рекламі пива в Хорватії. Рональдіньо підписав перший контракт в 13 років.
Може бути.
Гаррі Кейн – фанат гольфу та назвав собаку Тайгер.
Ну, правда, мабуть.
Я не знаю.
Вейн Руні має татуювання з емблемою Евертона. Пеп Гвардіола записує всі футбольні сни у блокнот.
Ні, не, не.
Кріштіану Роналду відмовився від Кока-Кола, бо є акціонером Пепсі. А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс 96 Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. Збірна Німеччини на чемпіонаті світу в 2002 році привезла із собою особистого пекаря.
Пекаря?
Я нахуй не знаю.
Перший клуб Мессі Newell's Old Boys спонсорований м'ясокомбінатом.
Та не знаю, нехай буде правда.
Девід Бекхем має страх перед птахами.
Та як він курей розводить вдома.
Боїться голубів.
Томас Мюллер паралельно з футболом вчився на фермерському факультеті. Як ви знаєте?
Я по ньому бачу, що він фермер.
Роберт Левандовський грає на фортепіано на рівні музичної школи.
Напевно, правда.
Ерлінг Голланд колекціонує шкарпетки супергероїв.
Да, може бути.
Кріштіану Роналду володіє рестораном піци в Турині.
Правда. Був на заробітках.
Чи правда, що я до 10 класу був опорним півзахисником?
Ну, я думаю, що він грав. Я думаю, що грав.
Я думаю, що це фейк.
Правда.
Чи правда, що я люблю дуже їсти багато солодкого?
Хай буде правда.
Правда. <laughs> Правда.
Так а ти фейк видів.
А я вже поміняв. Чи правда, що я в дитинстві займався волейболом?
Я думаю, правда.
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 Шановні вболівальники, чекаємо вас на першому матчі сезону.
В суботу, 2 серпня.
Чекаємо вас кожного.